США готують новий пакет військової допомоги для України. Про це написали e Social Press із посиланням на неназваних американських чиновників. Официальные лица говорили на условиях анонимности, поскольку этот пакет помощи не был объявлен публично. Официальное объявление может появиться в канун Дня независимости Украины. Оружие предоставляется в рамках президентских полномочий по сокращению вооружений. А это значит, что оно берется со складов Пентагона и может быть доставлено быстрее. Просто к празднику решили передать пакет помощи в качестве поздравления. Политический сигнал, то есть связанный с тем, что они хотят поддержать нас в День независимости, таким образом придут какой-то пакет помощи. Цей пакет допомоги включатиме ракети протиповітряної оборони, боєприпаси для артилерійських ракетних систем Хаймарс та Джевелін та низку інших протитанкових ракет. Також у нього увійде обладнання для боротьби з безпілотниками та реп 155-мм та 105-мм артилерійські боєприпаси, транспортні засоби та інше обладнання. Далекобійних ракет у пакеті не передбачено. В цьому пакеті є ракети для Хаймерс, Джеморолес, є снаряди, є снаряди є мобільна техніка, є ракети ПВО, тобто, то то есть зі пакет поддержки, боевых бойових То Тобто просто в этом пакеті немає ракет атак. Ну і все, будуть следуючому пакеті. Незважаючи на те, що Україна не ділиться деякими даними. І курська операція стала для влади Сполучених Штатів сюрпризом. І, попри те, що США дуже бояться ескалації, вони офіційно продовжують підтримку України. Мы поддерживаем Украину в том, что им нужно на поле боя прямо сейчас. Мы начинаем лучше понимать, что Украина делает в Курске. Наша политика позволяет проводить подобные операции. Мы понимаем, что Украина хочет построить буферную зону вдоль границы, но у нас все еще много вопросов о том, как это вписывается в их стратегические цели на поле боя. Лучше просить прощения, чем разрешения. Поставили перед фактом, Курская операция происходит, ничего ней ничего страшного не случилось, поэтому, в общем-то, у них и такая реакция. То есть они увидели, что красные линии стерты, и поэтому, как бы, почему на основании этого э, прерывать помощь, заниматься злобными окриками и сказать: прекратите, прекратите. Раз дело идет, ну, они взяли, э, взяли только ждательную позицию. І наблюдає, чому все це приведе. водночас. Президент України Володимир Зеленський особисто побував на кордоні з Курською областю та підтвердив, що операція триватиме. Ми розуміємо кроки ворога. І посилюємось. Проведено перевірку щодо забезпечення снарядами. Дуже важливо, щоб партнери реально виконували зобов'язання по кожному пакету, по всім нашим домовленостям. Це фундаментально для оборони. Наша операція в Курській області триває. Наша бойова робота робляться кроки. Контролюємо визначені райони. І дякую всім нашим хлопцям, всім підрозділам за подальше поповнення обмінного фонду. Пакет допомоги у День незалежності однозначний сигнал, що західні партнери підтримують боротьбу України з кривавим путінським режимом та готові стояти до кінця до перемоги над окупантами.